Всім дуже любопитно, як це у нас вийшло.
Де два військовослужбовця веде чотирнадцять тіл.
Травили нас газом.
Це я був трохи в шоці.
Кинули ще одну гранату.
Ребята сработали красиво.
Ну, так, скиди, простріли мінометів.
Кажу, які свої, свої дома сидять.
Там два мішка тільки патронів було.
Це були ми.
Отримав я задачу від командира нашої бригади на просування та заняття е, позиції противника. Значить, ми працювали по ній декілька днів е, кажанами, е, скидами, F P V.
Воздействие было очень сильное, которое рубила жестко, Баба Яга там разматывала очень жестко.
Значить, орієнтовно там десь в чотирнадцятій годині, плюс-мінус, е, після F P V, значить, звідти вибігло три чоловіка.
З аеророзвідки побачили, як звідти втік противник. Все, поступила задача мені від комбата зайняти той бліндаж. І я з одної позиції зняв двох, двох військовослужбовців, ми пішли їх займати.
Мені тридцять шість років, звати мене Ігор, позивний у мене Джин, десантно-штурмова бригада сімдесят дев'ята, другий батальйон.
Мене звуть Роман, позивний Манекен, сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада. Мені сорок вісім повних.
Я сказав, у вас є конкретна позиція, яку потрібно перевірити. Розповів нам, що нам потрібно робити.
У нас була недалека позиція. Ми пройшли туди пішки.
Ну і велике, вели-, великий плюс те, що нас теж супроводжує, супроводжує дрон, і він повідомляє, чи якісь перешкоди, чи можемо ми спокійно підійти. Давав нам корективи, те, що нам потрібно робити.
Вони знали, що ми прилітаємо, дрони над ними, все, ми їх ведемо. Ми завжди так проводимо. Ми, коли проводимо такі штурмові дії, ніколи піхота без е, очей повітряної розвідки нікуди не йде. Плюс ми ще задіюємо паралельно дрон зі скидом. Тобто, якщо якийсь контакт, противник вийшов, люди відтягнулися, впали, зб-, зброс прилетів, F P V, потім далі продовжуємо, дивимося. Виходить взяти позицію, не виходить. Якщо не виходить, ви-, відходимо, перегруповуємося, наносимо вогневе ураження і працюємо далі.
Нас супроводжував дрон, ми підійшли до бліндажу.
Я кинув одну гранату, оттуда голоса, свої, свої.
Ну, мы сразу сначала услышали, ну, да, свои.
Крикнули: «Не стреляйте»,
Потом вторая граната залетела.
Да.
Передали по рації, що там, блін, сидять нехороші люди, як кажуть.
В-, вийшов на командира роти, сказав йому, нехай їм говорять, що будуть живі, хай виходять, здаються.
Нам кажуть, кидайте ще одну гранату і кажіть, хай, блін, здаються. Кинули ще одну гранату, сказали, здавайтеся, виходьте без зброї,
Сказали, виходьте, здавайтесь, будете, будете жити.
будете жити.
Потом в ответ нам крикнули: «Выходите, будете жить».
Да.
Все, без проблем мы вышли.
Ну, вони й почали виходити по одному без зброї.
Вийшов один, другий, третій. Е, Не було, було незрозуміло, незрозуміло, яка їх кількість там, скажімо,
І вони не хотіли казати, скільки їх там, вот в чому вопрос. Ну, ми думали, що там їх, ну, максимум чотири чоловіка, ну, ну ніяк не чотирнадцять.
не чотирнадцять.
На восьмому в мене вже трошки коленки труситися почали.
На, чесно, на сьомому я вже збився з рахунку, я вже далі не рахував. Потім вже, коли ми їх построїли в, ну, типу, почали виводити, то вже отак поголовно посчитали, що їх чотирнадцять там.
Це я був трохи в шоці. Думаю, ого, як це так, як це так можливо взагалі. І я уявляю, що вони собі думали, коли їх чотирнадцять чоловік вийшло, лягло на, на бліндажі, а там всього наших двоє було.
А на той момент, як в шоці були ми, мабуть, десь з якоїсь, з якогось боку в шоці були і вони. Так як вони виходили по одному, не було зрозуміло, скільки нас. Ми тримали їх на прицілі і ложили лицем в землю.
Ребята сработали красиво, то есть в нужный момент, в нужное время они отработали. Вот.
Да, зашли и дали нам шанс.
Хлопці красавці це взяли, вивели, передали другим. Вони в чому красавчики, я їм ще сказав, що треба йти дозачистити бліндаж, бо ми ж не знали, типу, може там ще хтось остався. Все, вони ще пішли, закинули в бліндаж дві гранати, простріляли бліндаж, зайшли, сказали, все тут чисто. Це і почали собі трофеїти їхні трофеї.
Передали їх нашим хлопцям, повернулися на їхню позицію, е- зайняли бліндаж і тримали оборону вже цього бліндажу.
Повернулись на позицію, ніч просиділи в бліндажі, на, на день почали там трошки обустраюватися, перебрали трошки зброю, підготовили пулемет, там дуже багато осталось Б К.
БК, Те Б К, що там було, можна було воювати.
Да, і ще, ще, ще не один день.
Зброя у нас
тринадцять калашникових, пулемет Калашникова і дев'ять одноразок. Ну і щось більше десятка гранат. Там два мішка тільки патронів було. Не вважає тих рожков, що, мабуть, рожков п'ятдесят заряджених. Ми просто коли це все побачили, то ми були ще в більшому шоці, <laughs> ніж до того, як.
і так. Так,
Зробили позицію собі і так дежурили ще скільки, п'ять чи шість днів, блін.
в цей час вони намагалися декілька разів ще, скажімо так, підійти до нас. За допомогою, скажімо, наших плюс-мінус двох сил, допомогою дронів ми, скажімо так, успішно утримували їх. Росіяни підходили досить близько до нашої позиції, метрів за двадцять. Метрів за двадцять, так, були, було, ну, бій, скажімо так, у нас з ними десь двадцять метрів. Отак. Справа в тому, що посадка ліс не дуже, не, не дуже добре видно, так як ми, скажімо так, працюємо з дронами, з допомогою. Ми їх задвохсотили, травили нас газом.
Ну, пару раз прийшлося одіти противогази.
Два рази, да, травили нас газом.
Ну, так, скиди, простріли мінометів е, були, скажімо так, регулярно по, по сектору, по сектору, там, де знаходиться бліндаж.
О.
Ну, вдвох можна було там сміло тримати оборону, е, відбиватись, так скажімо так, від е, противника.
На звичайній би позиції чотирнадцять чоловік би не, не знаходилось. Тобто це були штурмові групи, призначені для того, щоб провести штурмові дії на нас. Ну, як вийшло, провели ми їх силами двох чоловік і взяли в полон в обмінний фонд чотирнадцять даних військовослужбовців.
Чим більше ми вернемо своїх, тим буде краще для нас.
Тим буде краще.
Характеризували себе, ну, з позитивної сторони, та як я з ними не перший день працюю. Якщо брати по де- десятибальній шкалі, то на всю десятку вони відпрацювали. Хлопці молодці, не розтірялися. Ну, все зробили на отлично.
Я оцінюю особисто роботу наших хлопців на відмінно, представлені хлопці до державних нагород.
В війську я з двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року. Пройшли підготовку. Дякую доку і дяді Толі. Чому-небудь навчили мене там. До цього я в війську взагалі не був. Зброю взяв в руки в двадцять другому году, в селі був в Д Ф Т Г. Київська область, Бориспільський район, село Гора. От такий бойовий путь. <laughs>
З міста Черкаси. Е, Працював я на різних посадах, теж працював в охороні, водієм е, працював, не військовий, я не проходив військову службу. Так як призвали, теж пройшов е, базове навчання разом з одного, з одної учебки. Е, Приїхали сюди, і так як ми зараз тут знаходимося півтора місяці. За півтора місяці е, побачили багато. Бригада подобається, командири. Ми влаштовуємо їх, вони влаштовують нас. Е, Живемо добре, скажімо так, е, працюємо. Ну, ми розуміємо, да, тут важко. Важко, е, на цій лінії важко. Назад ми не відступаємо, тримаємо е, оборону, тримаємо ворога, буде перемога за нами.
Я не хочу руського міра у мене вдома.
Абсолютно піддержую, абсолютно піддержую. Так, нам не потрібно. У нас є своя країна, в якій ми жили, живемо і будемо жити. Будемо її захищати всіми силами, які у нас є.